Axios цитує слова Трампа, що пролунали під час його розмови з європейськими лідерами і президентом Зеленським. За словами учасників дзвінка, Трамп чітко дав зрозуміти, він не бачить сенсу в тимчасовому припиненні вогню, адже воно лише заморозить війну. На його думку, швидка і всеосяжна угода, яка остаточно завершить конфлікт, є єдиним виходом. Ця позиція розходиться з тактикою Путіна, котрий відмовився йти на проміжні кроки, роблячи вигляд, що він і далі контролює ситуацію, але насправді його відмова лише прискорила процес, який загрожує самому кремлівському керівнику. Пише телеграм-канал «Топор Помсти». ЗАЛУЖНИЙ вже перебуває в США, коли прибув таємно за кілька днів до офіційного візиту Зеленського. Він проводить серію зустрічей з військовими радниками Білого дому, Пентагону і представниками НАТО. Генерал подає детальну картину фронту, пояснює, чому будь-яке припинення вогню без реальної угоди лише виграє час для Москви і наголошує, Україна не погодиться на капітуляційні умови. Прибуття Зеленського до Вашингтона заплановане на найближчі дні. І саме ця зустріч стане ключовою в ухваленні остаточного рішення щодо стратегії. Тим часом НАТО піднімає свої сили у стан підвищеної готовності. Європейські столиці відкрито сигналізують, що якщо США вийдуть з переговорного процесу, вони самостійно розгорнуть військові контингенти на території України. Для Кремля це стало несподіваним ударом. Розрахунок Москви на втому Заходу виявився хибним. Замість поступок у Кремлі побачили рішучість колективної Європи не допустити затягування війни. Путін же продовжує наполягати на всеосяжній угоді, проте його трактування відрізняється від того, що мають на увазі США і НАТО. Для цього не мало б стати шляхом закріплення контролю над частиною українських територій та легітимізації своїх вимог. Однак ця стратегія не знаходить підтримки навіть у власному оточенні. Багато російських генералів, частини олігархів дедалі частіше обговорюють, що будь-яка подальша конфронтація обернеться в У цей момент Патрушев намагається діяти самостійно. За інформацією з кількох джерел, він веде таємні контакти з китайськими представниками, пропонуючи їм домовленості за спиною Путіна. Його аргумент простий: збереження хоча б частини економічних можливостей і гарантій участі Китаю у відбудові Росії після війни. В обмін він готовий пообіцяти політичні поступки і обмеження амбіцій Москви. Для Китаю це відкриває можливість розширити свій вплив, а для самого Патрушева шанс стати архітектором перехідного періоду, якщо Путін остаточно втратить підтримку. На фронті російські війська дедалі частіше демонструють ознаки деморалізації. Інформація про підготовку мирних домовленостей доходить до солдатів і ті не розуміють, заради чого продовжувати штурми. Фіксуються випадки відмови виходити на бойові завдання. В деяких підрозділах зростає напруга через дефіцит постачання. Боєприпаси йдуть на зберігання, тоді як самі підрозділи відправляють безглузді атаки. Це лише підсилює хаос у військовій системі. Вашингтон уважно спостерігає за поведінкою Кремля. Для Трампа принциповим є питання швидкої угоди, яка б дозволила йому продемонструвати результат як перемогу американської дипломатії. Водночас радники наголошують, що поступками Росії це віддати стратегічну ініціативу. Баланс між внутрішнім політичним інтересом Трампа і вимогами союзників стає тонкою межею, на якій вирішуватиметься доля війни. Позиція Трампа свідчить про його прагнення отримати швидкий результат, який можна буде представити як миротворчу перемогу. Відмова Путіна від припинення вогню і наполягання на власній версії угоди демонструє його відірваність від реальності і нерозуміння того, що Захід не готовий закріплювати з Росією захоплені території. ЗАЛУЖНИЙ у США та готовність НАТО втрутитись створюють нову реальність. Україна не залишиться наодинці навіть у разі коливань Вашингтона. Патрушев, намагаючись домовитись з Китаєм, фактично готує перехід влади у Росії, пропонує альтернативний сценарій для еліт. У найближчий час саме зіткнення цих стратегій визначить, чи стане Тристороння зустріч початком завершення війни. Чи ж вона призведе до нової хвилі внутрішньої дестабілізації у Кремлі? Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.